Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Максим Остапець, і сьогодні розкажу вам про таке. Кінець сезону на Рівненщині відбувся заключний етап відкритого особистого кубка з мотокросу. 50 дітей проти 11 футболістів. У Рівному професійні гравці та блогери зіграли благодійний матч. Довгоочікуваний результат. Рівненський кардинал «Авангард» впевнено переміг «Тайр Експерт» в Екстра-лізі. Молодіжна команда рівненського «Вереса» у рамках 16-го туру Національної ліги U19 зіграла матч на виїзді проти однолітків з київського «Динамо». У середині першого тайму рівняни порушили правила проти гравця суперника Матвія Пономаренка та отримали пенальті у власні ворота. Нападник киян успішно реалізував 11-метровий та вивів свою команду вперед на 33-й хвилині. Пізніше господарі подвоїли рахунок. Після фолу у ворота «Вереса» знову призначили пенальті. На 84-й хвилині впевнено забив Павло Люсін. Через декілька хвилин гості змогли скоротити відставання. На 87-й хвилині Ігор Бойчук віддав асист на Дмитра Мурашка, а той відправив м'яч у ворота господарів. Фінальний результат зустрічі вирішився на 90 плюс 5-й хвилині. Дмитро Матківський виконав штрафний. М'яч знову потрапив до Дмитра Мурашка, який зумів відзначитися другим забитим м'ячем. У підсумку юнаки «Вереса» досягнули нічиєї. Матч завершився з рахунком 2-2. Команда Станіслава Упілкова у чемпіонаті не програє вже 5 матчів поспіль. Під час міжнародної паузи основна команда рівненського «Вереса» зіграла контрольний матч проти житомирського «Полісся». На тренувальній базі житомирян у селі Глибочиці команди змагалися 4 тайми по 30 хвилин. Трансляція гри була відсутня. Після стартового свистка господарі швидко відкрили рахунок. На 13-й хвилині відзначився Томер Йосефі, якому асистував колишній нападник «Вереса» Микола Гайдучик. Рівняни змогли відігратися наприкінці третьої чверті. На 90-й хвилині забив Ростислав Тарануха після невдалої гри від Максима Брагару. Доля зустрічі вирішилася у компенсований час до четвертої чверті. Переможний гол для «Полісся» на 120-й плюс першій хвилині забив Олександр Філіпов. У підсумку матч завершився з рахунком 2-1. Наступний поєдинок в УПЛ «Верес» зіграє 23 листопада на виїзді проти «Кривбасу».
У Рівному на стадіоні дитячої футбольної академії «Імпульс» відбувся 14-й тур чемпіонату Рівненської області з футболу. У матчі футбольні клуби «Костопіль» та «Сокіл Рівне» визначили срібних та бронзових призерів цьогорічного сезону. У першому таймі до 30-ї хвилини костопільчани встигли відзначитися трьома забитими м'ячами. У свою чергу гравці колективу «Сокіл Рівне» змогли відігратися та оформили дубль у відповідь. З рахунком 3-2 на користь Костополя команди завершили першу половину зустрічі. У другому таймі представники Костополя збільшили свою перевагу ще на два м'ячі. Рівняни забили лише один гол та не змогли наздогнати суперника. У підсумку Костопіль переміг «Сокіл Рівне» з рахунком 5-3. Костопільчани, маючи ще два матчі у запасі, стали віце-чемпіонами області. Для рівненської команди гра виявилася останньою у чемпіонаті. Свій дебютний сезон гравці «Сокіл Рівне» завершили третіми, здобувши 6 перемог та зазнавши 6 поразок. У 20-му турі Екстраліги рівненський футзальний клуб «Кардинал Авангард» зіграв домашній поєдинок. У грі рівняни змагалися проти одеського колективу «Тайр Експерт». Гості змогли швидко відкрити рахунок та забили вже на другій хвилині. Однак рівняни наздогнали суперника. На п'ятій хвилині Микита Козлюк замкнув подачу від Дмитра Скипчика. У першій половині зустрічі господарі відзначилися ще тричі. Любомир Парфенюк забив після асисту від Михайла Волянюка, Максим Горбулько замкнув передачу з аута від Артема Мартиненка, а Дмитро Скипчик потужним ударом поцілив у ближню дев'ятку після розіграшу кутового. У другому таймі обидві команди продовжили забивати. За рівнян відзначився Микита Козлюк після штрафного удару Михайла Волянюка. Згодом два м'ячі забили одесити. Спершу голкіпер господарів Дмитро Дяченко заштовхав м'яч у власні ворота, а пізніше Олександр Божинський підставив ногу під удар Володимира Рудого. Пізніше гравець «Кардиналу» Любомир Парфенюк потужним ударом відправив м'яч під поперечину воріт суперника, а потім обіграв голкіпера одеситів у ближній боротьбі. Наприкінці зустрічі за гостей забив Володимир Рудий після рикошету від Микити Козлюка. Завершальну крапку у матчі поставив голкіпер рівнян Дмитро Дяченко, забивши у порожні ворота одеситів. У підсумку рівненський «Кардинал Авангард» здобув перемогу з рахунком 8-4 та перервав безвиграшну серію.
Хлопці максимально збиралися в кожному з таймів, хотіли виграти. І в перший раз в цьому сезоні ми в кожному з таймі і виграли. Були помилки, їх використав суперник, але хочу похвалити суперника, він дуже гарно грає на п'ятого і прибавляє, що показали останні дві зустрічі перед тим, адже він в двох останніх зустрічах здобув 4 пункти.
Ми 5 голів пропустили зі стандартів.
Ми і говорили про це, ми казались не готові до цього. Це перше, що призвело до поразки в цьому матчі. Майже в другому таймі оговтались, але з нашими воротарами я не знаю, що будемо робити. Ну, такі помилки дитячі, я вважаю, це недопустимо.
До слова, гравець рівненського футзального клубу «Кардинал Рівне» Артем Малиновський у складі збірної України потрапив до чвертьфіналу чемпіонату світу серед гравців віком до 18 років, що наразі триває у Бразилії. На турнірі українці перемогли команду Бельгії з рахунком 4-0 і пройшли у чвертьфінал. Раніше збірна України виявилася сильнішою у своїй підгрупі, де впевнено перемогла збірну Хорватії з рахунком 12-0, Чилі 8-1 та Бельгію 6-0. У Суперлізі баскетбольний клуб «Рівне» зіграв два поєдинки на виїзді. У першому матчі рівняни протистояли команді «Нікобаскет». Миколаївський колектив наприкінці першої половини гри за підтримки своїх вболівальників здобув впевнену перевагу. Після перерви рівняни намагалися врятувати гру і змогли скоротити відставання. Однак господарі продовжили набирати очки та у підсумку здобули перемогу у матчі з рахунком 90-76. Найрезультативнішим гравцем зустрічі став капітан Нікобаскета Богдан Лук'ян, в активі якого 20 очок. За рівнян відзначився Сейвон Трейлор, легіонер здобув 18 очок.
На другу половину матчу ми вже трошки зібралися, ніби вернулися в гру, скоротили відставання, хотіли догнати, але Миколаїв контролював хід матчу, контролював дистанцію, і ми не змогли. Я кажу, що не хватило, це, напевне, енергії і дисципліни.
От такі ігри провальні, ми приблизно граємо по 25 хвилин, потім починаємо шукати через жорсткі розмови, починаємо шукати свою гру. Так не має бути. В Миколаєві завжди агресивно, жорстко грають, завжди швидкий баскетбол, завжди багато снайперів. І ця традиція залишається. Ми були, скажімо так, теоретично ми були готові. Практично ми готувалися також, але вийшла історія інша.
У другому поєдинку рівненські баскетболісти протистояли команді «Кривбас». Майже всю зустріч колективи демонстрували рівну боротьбу. Доля матчу вирішилася в останній чверті. Рівнянам вдалося вирватися вперед на 8 очок. Однак господарі змогли перехопити ініціативу та у підсумку здобули перемогу з рахунком 75-70. Форвард «Кривбасу» Олександр Пікок здобув для своєї команди 33 очки та виконав 10 підбирань. За БК «Рівне» найрезультативнішим став Сейвон Трейлор, на рахунку якого 21 очко.
Вибачаємось перед вболівальниками. Жахливо, підбір жахливо в останні ігри. Більшість ігор в цьому сезоні, коли ми програємо підбір, ми програємо гру.
Не нав'язали свою боротьбу в кінці так точно. Перші три четверті було добре, а в кінці максимально погано зіграли.
У кожної команді є своя задача на кожну гру. І якщо в більшості випадках, особливо в проіграних іграх, коли ми не дотримуємося своїх принципів, не дотримуємося своїх правил, у нас виходить така історія. І деякі гравці, просто видно, що вони просто грають на статистику і все.
Адреналін та яскраві перегони. На Рівненщині відбувся фінальний етап відкритого особистого кубка з мотокросу. До змагань долучилися 36 гонщиків з різних областей України. Серед них чимало юних спортсменів, які виступали у категорії мотоциклів з об'ємом двигуна 50 см кубічних. Як пройшла завершальна гонка року, дивіться у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Знайомтесь, це юні спортсменки Аня та Соня з Рівного. Вони приїхали на відкритий кубок Федерації мотоциклетного спорту України Рівненського обласного осередку. Серед дівчаток вони наймолодші. Любов до двоколісного у них проявилася ще змалку.
Тато купив їй на день народження мотоцикл, і з того все почалося.
Тут весело. Дівчата відчувають на такому фоні? Їм подобається. Соня дуже захоплена. Соня щоранку просинається і запитує, коли моцики. Соня дуже кайфує, Аня обережніше і трішки боїться. Соня більш сміливіша, але вони якось підтягують одна одну і захоплено.
Серед юних спортсменів є і початківці. Пан Аркадій приїхав з Острога, аби підтримати своїх внуків.
До цього вони на квадроциклах каталися маленьких, але все-таки вирішили пересісти, як ти кажеш, Добренька, на два колеса, правильно?
Да.
Їм дуже понравилося. Відвоював, після поранення вирішив займатися внуками. Це одна радість, яка на сьогоднішній нас є в Україні. Віддати себе для дітей, для внуків.
Підтримати на цих змаганнях свого внука приїхала і пані Світлана з Тернополя.
Мені 76 років, і я стала болільником того спорту і переживаю за свого внука. Ну, коли починав, я ходила і на його тренування, то в мене аж серце завмирало так. А тепер я просто тішуся, що він знайшов, ну, своє якесь захоплення, своє хобі, що він розвивається в тому плані.
Були серед присутніх і такі, які повболівати за учасників змагань з мотокросу прийшли вперше.
Дуже любимо Мото, спорт і спідвей. Враження класні, драйв, трішки прохолодно, але емоції дуже гарні.
Мотоциклетний спорт на Рівненщині потрібно розвивати, зазначає голова Рівненського обласного осередку Федерації мотоциклетного спорту України Дмитро Соломчук. Додає, до такого спорту активно долучається молоде покоління.
Спортсмени зможуть показати свою майстерність, тому що приїхали з різних областей. А у нас ставка на те, що приїхало дуже багато молоді, які виступають в класі 50 кубіків, тому що молодь – це майбутнє, і все більше і більше їх з'являється, хочуть навчатися, займатися. У нас талановита молодь щодо мотоспорту, десь це закладено в генах уже десятиріччями.
Загалом на гонку приїхало 36 учасників. Усі вони були поділені по класах. Кожній із них і виборювали свою першість. Поруч із трасою працював і благодійний ярмарок. Кожен мав змогу задонатити на ЗСУ. Усі виручені кошти підуть на потреби та підтримку бойової роботи роти безпілотних авіаційних комплексів 42-ї окремої механізованої бригади.
Дякую нашим спортсменам, що сьогодні зібралися в таку погоду, кажуть, холоднючу, але все одно. Слава Україні!
Загалом під час мотокросного змагання вдалося зібрати майже 30 тисяч гривень.
Дітлахи, професійні футболісти та блогери. У Рівному команди УПЛ та футбольної медіаліги вперше в історії об'єдналися та зіграли благодійний матч. На стадіоні «Авангард» гравці рівненського «Вереса» та колективу «Профан» змагалися проти 50 дітей-переселенців. Свою команду юні футболісти символічно назвали «майбутні чемпіони». Кому в особливому матчі вдалося здобути перемогу та чому такі ініціативи важливі для дітей, дивіться у матеріалі далі. Футбол об'єднує. У Рівному на стадіоні «Авангард» гравці «Вереса» та медійної команди «Профан» зіграли матч проти 50 дітей-переселенців з різних регіонів України. Змагалися два тайми по 15 хвилин. Свою команду футболісти віком від 7 до 12 років назвали «майбутні чемпіони». У підсумку юні спортсмени здобули перемогу у матчі з рахунком 4-3. 13-річний Олексій з Вовчанська, що на Харківщині, автор двох забитих м'ячів. Футболіст хоче потрапити в академію рівненського «Вереса» та мріє зіграти за збірну України.
Мені все сподобалось. Ну, Проти двох команд такого рівня це, звісно, гарно грати. Ну, вражає. Моя мета — це зіграти хоча б один матч за збірну.
Після гри діти мали можливість сфотографуватися з футболістами обох команд та взяти автограф. Для гравців "Вереса" матч у форматі 11 проти 50 виявився непростим та захоплюючим.
Враження позитивні, це така добра позитивна подія і для діточок, і для нас цілком це залишило гарні враження. Я думаю, що для них це такий незабутній досвід, приємний. І в них ця подія дала їм позитивні емоції, тому це головне.
Колектив "Профан" вперше об'єднався з командою УПЛ та зіграв спільний матч. Всі без сумнівів вирішили присвятити час дітям.
У нас команда складалася із професійних спортсменів команди "Верес" і з нашої команди "Профан", в якій є і блогери, і артисти, і співаки, і так само професійні футболісти. Вони в кожному із нас хтось окремо бачить якогось, можливо, кумира, того, на кого хочеться рівнятися і займатися спортом або займатися там, вести блог і так далі. Тобто як мотивація, я думаю, поштовх до того, щоб обрати якийсь свій напрямок розвитку в майбутньому. Тому я думаю, що це для діток це важливо і корисно.
Благодійні футбольні матчі за участі дітей-переселенців в обласному центрі відбуваються вже не вперше. Востаннє гравці рівненського "Вереса" долучилися до такої ініціативи у вересні цьогоріч. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Максим Остапець. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ.